Я знімав кімнату в старому двоповерховому будинку біля вокзалу. Хазяйка здавала житло студентам, а на першому поверсі жив самотній дід Іван, колишній електрик, уже на пенсії. Він любив говорити вечорами, коли я повертався з пар. Отак просто сідав біля вікна з газетою і завжди кликав мене на кухню на чай. Одного разу восени, коли вітер крутив листя по подвір'ю, Іван розповів мені щось, що я досі не можу забути. Він говорив тихо, майже не дивлячись у вічі.
Це було ще в сімдесятих,
почав він.
Я тоді працював на заводі. Жив сам. Молода дружина якраз від'їхала в санаторій. Вечір був звичайний. Я ліг рано. А серед ночі стук у двері.
Я здригнувся, навіть слухаючи, бо дід підкреслено постукав пальцем по столу.
Думаю, може, щось трапилось. Підійшов, заглянув у глазок. А там сусідка моя, молода в піжамі. Стоїть бліда, але посміхається. Каже, вибачте, можна до вас? Телефон зламався.
Іван зробив паузу і нахилився до мене.
Я вже руку тягнув, щоб двері відчинити. І раптом бачу, а у неї на шиї щось блиснуло. Спершу подумав підвіска. Але думаю, яка підвіска, вона ж в піжамі. А потім придивився. То був метал, лезо. Хтось стояв позаду і тримав їй ніж під горло.
Я завмер.
Вона наче посміхалася,
продовжив дід.
Але очі, очі були повні жаху. Вони, вони благали мене, щоб я зрозумів. І я не відкрив. Просто відсахнувся і відступив. Стояв у темряві і слухав, як вона повторює тихим голосом. Будь ласка, пустіть, будь ласка. А потім усе стихло.
Іван замовк, глянув у вікно, де відбивався його тьмяний профіль.
Зранку вона вже ніколи не виходила. Кажуть, поїхала до родичів. Але я знаю, ніхто її не бачив після тієї ночі.
Він підняв погляд на мене і додав.
Не відкривай дверей, якщо бачиш усмішку без радості, бо ніколи не знаєш, хто стоїть за спиною.
На цьому він зупинився, встав і пішов. І більше до тієї історії ніколи не повертався.